Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Хочу поділитись з вами, що означають для України нові мита від Сполучених Штатів Америки в першому наближенні. Ми будемо повертатись до цієї теми, тому що вона дуже важлива, вона вплине на всю економіку світа, і Україна не виключення, тому що ми всі взаємопов'язані. Але що це означає для нас тут і зараз? Да? Для України буде діяти загальне мито 10%. Це, до речі, найнижчий оцей спеціальний тариф, який Дональд Трамп запровадив серед інших країн. І Юлія Свириденко, міністр економіки України, коментує, що якогось окремого вищого мита, як, наприклад, там для Молдови 31% чи для Євросоюзу 20% щодо України немає. Скільки ми експортували до США минулого року? 874 мільйони доларів. Всього лише 874 мільйони. Уявіть собі, це просто крихітна цифра, якщо брати навіть в нашому загальному експорті там порядка 40 мільярдів. Да? З оцих 874 мільйонів 363 мільйони припадає на чавун і ще 112 мільйонів на труби. Натомість купили в Сполучених Штатах Америки ми значно-значно більше. Да? Я думаю, Дональд Трамп має бути щасливий, тому що у Сполучених Штатів Америки величезний профіцит торгівельного балансу з Україною. Да? Купили ми товарів на 3,4 мільярди доларів минулого року. І наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка 10%, на вугілля, нафту 0%, на багато інших товарів також. Тому зараз в нас є шанси домовитися за інші умови, наголошує пані Свириденко. І американська заява на це вказує, що є гнучкість. Ті країни, які аргументують свою позицію, які покажуть, що вони готові розвивати співпрацю, що вони не загрожують торгівельному балансу Сполучених Штатів Америки, вони можуть домогтися перегляду митних тарифів. Ми експортуємо до США понад 600 різних категорій товарів, да, тобто навіть гайкові ключі. З них 65 видів продукції на суму понад мільйон доларів, зазначає пані Свириденко. В цілому обсяги нашого експорту в США насправді дуже малі навіть відносно нашого експортного кошику. Тільки 2% нашого експорту товарного приходиться на Сполучені Штати Америки. Що ця статистика в принципі означає? Який вплив оці нові так звані взаємні тарифи Трампа матимуть на економіку України? Розповім вам, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз, цим ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. І прокоментуйте, до речі, що ви думаєте про цю нову політику Америки. Перше, прямий вплив.
Тарифи на сталь та алюміній. США вже скасували тимчасове звільнення України від тарифів на сталь, які вони ввели 25%, на алюміній також 25%, 12 березня цього року. Базовий тариф, оцей універсальний тариф 10%, який додається до всіх імпортних товарів, не буде застосовуватись до цих експортних позицій сталі і алюмінію, оскільки ці товари вже підпадають під спеціальні тарифи, це так званий розділ 232. Отже, додатковий прямий вплив від цих нових тарифів Трампу буде абсолютно мінімальним, але попередні тарифи, вони вже чинять тиск на металургійний сектор України. Інший експорт до США. Більшість українського експорту нашого там і зерно, і олія, і мед, і так далі, туди, в Америку, да, не підпадає під високі взаємні оці тарифи, а лише під базовий тариф 10%. Це може, звісно, що дещо знизити конкурентоспроможність українських товарів на американському ринку, ну, в порівнянні з американськими товарами, да, тому що насправді цей вплив буде доволі обмежений і через обсяг маленької торгівлі, і через те, що відносно інших країн у України доволі низькі тарифи, які Дональд Трамп запровадив проти наших товарів українського виробництва. Але це тільки прямий вплив. Да? Давайте поговоримо ширше, подивимось на картину з висоти пташиного польоту. Я бачу великі потенційні можливості в тому, що зробив Дональд Трамп для України. Я не кажу вже про Америку, ми будемо окремо аналізувати, чим це загрожує Америці, які це перспективи створює. А я хочу сказати вам, там і загрози великі, і перспективи такі, знаєте, дай Боже. Да? Тобто там є з чим попрацювати з цими тарифами. Я думаю, вони їх будуть переглядати, вони будуть проводити додаткові узгодження і так далі. Але подивіться на ситуацію таким чином, що коли на низку країн Америка запровадила колосальні тарифи, на Китай в сумі 54%, на Євросоюз 20%, на В'єтнам 46%, на Індію 26%, на Казахстан 27%, на Швейцарію 31%, на Таїланд 36%. І всі ці країни, вони торгують Сполученими Штатами Америки значно, значно, значно більше, ніж Україна, незрівнянно більше. А тепер уявіть собі, що ми беремо оцю різницю тарифів, да, проти них високі тарифи, там 50, 40, 30%, а проти нас 10%. Що це означає? Це означає, що якщо така рамка тарифів буде збережена, вона не буде там кардинально переглянута і змінена наступного дня, то це означає, що будуть переваги для того, щоб розміщувати заводи в Україні навіть для постачання товарів деяких в Сполучені Штати Америки. Тобто деякі інвестори можуть задуматись про те, щоб перенести свої виробництва Наприклад, в індустріальні парки України, скористатись програмами експортної підтримки експортно-кредитного агентства, да, тобто скористатись іншими програмами державної підтримки, яких вже 14 в Україні. Я розповідав вам про те, як це допомагає розвитку українського виробництва навіть зараз під час війни. Тобто, оцей перепад тарифів, який трапився, він значною мірою на користь України. Якщо, звісно, ми зіграємо ті карти, які є у нас на руках. Звісно, що якщо ми не будемо ставити таку задачу на рівні державного управління, використати це в плюс, а не в мінус, не просто захиститись від Дональда Трампа, да, тобто домовлятись там про зниження цих тарифів, що, я думаю, мало реалістично. Якщо він зробив 10% універсальний тариф, то він його, скоріше за все, що буде зберігати для всіх країн і навряд чи тут буде великий люфт. Але от домовитись про додаткові партнерства, про створення спільних підприємств, про заміщення виробництв тих країн, які підпали під високі мита, да, бо навіть самі дружні країни, там Ізраїль, по-моєму, 17%, да, там Японія і так далі. Тобто проти них мита значно більше, ніж проти України. Це може бути колосальним шансом для нас вбудуватись в ланцюги доданої вартості і почати щось постачати до Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що я окреме відео запишу на основі аналізу мапи такого продуктового простору економічної складності, які роблять в Гарвардському університеті, в MIT, і які якби показують, розпаковують економіку кожної країни, в тому числі США. Да? Тобто, що ця країна виробляє, що експортує, що імпортує, наскільки це технологічно і економічно складно, да? Тобто, що ми можемо додатково робити для того, щоб в цю країну постачати. Тобто, окрема тема, зараз не будемо в неї занурюватися, але просто зверніть увагу на це, що виникає велика можливість, а не тільки велика загроза. Я говорю конкретно про Україну і про ті країни, проти яких ці мита американські виявились найнижчими. Всього лише 10%, як би це <laughs> не звучало, всього лише, так? Третє, опосередкований вплив. Опосередкований вплив Україна безумовно відчує. Але зараз ми його не можемо достеменно оцінити, тому що 100% можу вам сказати, що ці тарифи вплинуть на курс долара, вони вплинуть на інфляцію, вони вплинуть на ВВП України в тому числі. Чому? Тому що ми не в вакуумі. Хоча у нас маленька торгівля безпосередньо з Сполученими Штатами Америки, але ми багато дуже торгуємо з тим же Євросоюзом, тобто майже 40%. Да? Тобто з Індією у нас торгівля, там, з іншими країнами, там, з Китаєм у нас торгівля доволі велика. Да? Тобто, і що це означає? Це означає, що коли Америка вдарила митними тарифами по їх економікам, там деякі виробництва почнуть сипатись, вони стануть невигідними, вони будуть скорочувати своє виробництво, а значить будуть менше закуповувати якоїсь сировини, а значить у них менше люди будуть заробляти і будуть менше купувати ті товари, які постачає Україна в тому числі. Ну, це опосередковано, це, розумієте, ми якби якась там третя ланка в цьому ланцюзі, але ми це точно відчуємо опосередковано через тих торгівельних партнерів, проти яких США жахнули великі тарифи. На жаль, цей вплив буде. Чому я кажу, що ми його зараз не можемо достеменно оцінити? Тому що ми ще не знаємо, які насправді будуть тарифи. Тому що Дональд Трамп зробив оцю велику протекціоністську хвилю, да, величезні драконівські тарифи. А тепер він сказав, що діє формула взаємності. Тобто, якщо ці країни будуть відповідати, і вони скажуть, що ми приймаємо цей виклик і кидаємо вам, да, тобто виклик і відповідно підвищуємо тарифи проти американських товарів, то автоматично по цій формулі взаємних тарифів американці будуть перераховувати і ще більше підвищувати тарифи проти тих торгівельних партнерів, які будуть відповідати їм торговельною війною. І що це означає? Що ті ставки тарифів, які ми зараз проговорюємо, я, до речі, поділився ними в себе в Patreon, лінк є під цим відео, да, то ми з вами побачимо, вони не остаточні. І от коли вони вже більше кристалізуються, я думаю, що буквально пару місяців на це піде, тоді ми зможемо оцінити з вами потенційний вплив середньостроковий, да, тобто короткостроковий на економіку України через вплив на наших торгівельних партнерів. Будемо з вами в це глибше занурюватись, тому що дуже важливо розуміти ці взаємозв'язки і не тільки захищатись від того, що роблять інші, а інколи грати на випередження і знаходити нові додаткові можливості, які Україні значною мірою дають оці тарифи, які запровадив Дональд Трамп. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.